Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Запасайтесь смачненьким чаєм, кавою, вином, можливо, якщо це ввечері, хочете розслабитись під моє відео. І давайте разом прогуляємось по весінньому секонд-хенду. По-перше, заходжу в чоловіче відділ, ніколи не проходжу мимо, тому що бувають цікаві футболки, наприклад, як оця вінтажна від Puma. Вона оригінальна, Puma 1948 року, мабуть, заснування, точно не знаю, але, на жаль, вона була в дірочку. Ось така футболка в стилі буху, як це правильно сказати, і можна зробити самотужки. Взяла її поміряти. І ще одна футболочка біла, і можна брати собі, якщо вона нова, на вихід, або якщо трошки була вживана, то можна і для дому. Бачите, по бірці вона як нова. Jack Jones фірма, люблю таку, по розміру я так і не зрозуміла, але я думаю, це чоловічий десь SM, на мене буде оверсайз, так якраз як я люблю. Далі переміщаємось з вами у жіноче відділ, саме відділ суконь. Показую вам сукеньку, яка коштувала 10 фунтів. Вона абсолютно нова, з біркою. І ще одна з біркою, така в досить крупних квітах. Не зовсім люблю такий силует, але вирішила вам показати, чи це H&M, 16 розмір. Коштувала вона 16 євро. Але, на жаль, великий розмір, це десь розмір L, мабуть. Але таке теж можна знайти. До речі, це був передостанній день завозу, 179 гривень за кілограм, що досить небагато. Ще одна сукенька 42 розміру. Дуже-дуже ніжна, легенька, така з вишивкою, знаєте, літня, така трошки в індійському стилі, або вона котонова та віскозна, зовсім така легенька, натуральна тканина. Часто знаходила такі, це від Атмосфера, якщо не помиляюсь, це Topshop, вибачаюсь, наче невеликий розмір, тому на тонких бретелях, що непогано. Часто такі тканини мають походження із Індії. Досить натуральна, приємна тканина. Ця сорочка привернула мою увагу на передостанньому дні завозу. Вона від Primark в розмірі L. Як бачимо, вона абсолютно нова. По нижній бірці тут навіть є такий слід від бірки на 42-44 розмір або L. Вона класична, в смужку із білими акцентами на комірчику та рукавах. Дуже класна, стильна, об'ємна така. Ну, для мене вона буде завелика, а ось хто побільше на розмір ML, вона буде досить прикольна. І вітаю вас у примірочній. Показую вам сьогодні мій аутфіт. За вікном вже майже 25, але я все ж таки вдягнула світшот, свої брюки карго та Кросівки Lacoste. Знизу також покажу свій бежевий топ від Sinsay трошки пізніше. Ось що я взяла в примірочну, небагато, зізнаюся, вам було в останній день, але декілька образів я все ж таки склала. Покажу вам зараз, що відібрала. Приміряємо цю сукеньку легеньку, але щось пішло не так. Сукня від Topshop, підкладу нема, але знизу вона досить така цупка, не просвічується. Думаю, таке щось на пляж можна вдягнути. Вона дуже-дуже вільна. Мені здається, що це просто не мій розмір. Але я люблю такі, вона дуже-дуже-дуже приємна, намагаюся вам показати. Да, по складу вона віскоз і котон. Дуже класна. В 10 розмірі, все я зрозуміла. А мені десь 8 потрібен. Вона забільша. Але, знаєте, як такий легкий варіант накинути на купальник, десь пробігтися по пляжу, то може бути. Бачите, така гарна вишивка попереду. Але, на жаль, напишіть, як вам такий варіант. Ще одна пляжна накидка, сукнею навіть її не назовеш. Вона така полупрозора з люрексом. Це не натуральна тканина 100%. Бачила колись такі образи на купальник, така, знаєте, така полусітка, полупрозора. Красива тканина, красиво вона буде виглядати на фото. Але оцей перед, він щось такий недоведений до ладу. Щось повинно бути подовше і такий великий розмір можливий, якщо це зроблено на купальник, надягнуто. Ще одна в продовження пляжного відпускного сезону, це така накидка від H&M в розмірі М. Це я її крутила, вертіла. Вона йде на гудзиках в такій відпускній тематиці, в пальму, такий легкий віскозний халатик. Я думаю, тут на розмір від S до L буде добре. Такий оверсайз, закутатись від сонечка. Дуже класний варіант. Якщо треба, можна застібнутися на гудзики, використати або підпасок як халат, можна піти десь у столовку. Ось, до речі, мій топ тут виглядає, він теж бежевий, дуже добре підходить по відтінку до моїх брючок карго. Від Sinsay, обожнюю його, і щось я в осінній колекції не знайшла подібного. Дуже вам раджу його, дуже класний. А це не знаю, брати цей халатик чи не брати.
Він заважив зовсім не погано, не багато. Додивіться до кінця, там я буду зважувати речі, які мені сподобались зрештою. І наступний образ представляю вам. Ця футболка в стилі бохо із чоловічого відділу. І джинси, вони такі, знаєте, в мілкий принт. Зараз я вам покажу. В принципі, такий він актуальний. Ця футболочка теж мені сподобалась. Вона такого неоднозначного кольору і дизайну можна таки зробити самому. Я бачила відео в інтернеті за допомогою резинки та білизни. Як вам? Футболочка сподобалась, а от джинси щось не сіли. Завеликі, і як вони саме сіли, їх висота мені не сподобалась. Футболочка котонова 100%. Зроблена в Бангладеші, це добра якість котону. Оце дуже приємний матеріал, теж віскоза від H&M. Класна річ. І наступна футболочка від Jack & Jones, біла. Ну, звичайна футболка, трохи оверсайз, такі, як я люблю. Знову з цими джинсами, тому що нічого іншого не взяла. А футболочки класні. Вони по стану як нові, навіть ця зовсім нова, а ось ця трошки є вживана. Видно навіть по якості тканини, що її прали не один раз, але дизайн прикольний і зовсім актуальний. Це все у примірочній. Далі йдемо на зважування. Ось показую вам сьогодні понеділок, 179 гривень за кілограм. Ця футболочка заважила 32 гривні. З вішаком, думаю, 30 гривень без. Далі зважуємо цю тунічку, яка теж мені дуже-дуже сподобалась. Вона заважила на 66 гривень. І ось ця, до прикладу, павутинка 20 гривень. Все ж крутила, вертіла я цей халатик. Думала, не собі так мамі. Точно згодиться, але знайшла ось таку плямку і була не впевнена, що виведу.